Скажіть, вам знайоме це відчуття, коли ви вже зробили багато, досягли хороших результатів, але відчуваєте, я не хочу більше грати за старими правилами, хочу інакше, хочу вище, хочу своє. Зараз я покажу вам, як навіть у період невизначеності можна вийти на новий рівень, так, щоб це було по-вашому, без вигоряння, з внутрішньою опорою, навіть якщо зараз у вас немає ідеального плану, немає вільного часу, є сумніви, з чого почати. А почну я з особистого бекграунду. Я представлюсь, мене звати Дар'я, я коуч для лідерів, підприємців, експертів, які переживають перехідний період, коли як раніше вже не працює. А новий підхід ще не сформувався, але дуже хочеться на новий рівень. Минулий досвід в IT та комунікаціях з підприємцями вже 10 років. За останні 2 роки я провела індивідуальні групові сесії онлайн, офлайн у 3 країнах, допомагала клієнтам змінювати фокус, приймати важливі рішення, сміливі кроки, навіть у моменти, коли здавалося, що взагалі немає плану. На моїй сторінці детально мій шлях від точки А, це розгубленість, сумніви, невпевненість у собі, велика кількість упереджень у голові. Я навіть тут додам фото до точки Б, де є самореалізація за призначенням. Зараз я спікер вже у 3 країнах. Також в аккаунті шлях моїх вдячних клієнтів, величезна кількість кейсів, відгуків, рекомендацій. Зауважу, що сесії мої відповідають міжнародним стандартам рівня PCC, ICF, США. Це не просто мотивація, не поради, не курс у записі один на всіх. Це глибока індивідуальна робота психологічна з вашою особистістю. І я знаю, що немає ідеального моменту. Ідеальний момент – це той, коли ви вирішите діяти. Отже, що дізнаєтесь з цього відео? Після цього відео ви побачите, де саме ви зараз у своєму перехідному періоді. Зрозумієте, що блокує ваш рух уперед, отримаєте маленький, але потужний інструмент, щоб уже сьогодні зрушити з місця. Дізнаєтеся, як виглядає коучинг за міжнародними стандартами, чому він працює навіть для тих, хто пробував уже все чи був в терапії. Зрозумієте, який формат, індивідуальний чи груповий, може бути саме вашим. Отже, як працює коучинг? Чому це не терапія? Коучинг – це не про минуле.
Це не про копання в дитинстві, не про мотиваційні гасла. Це про стратегічну роботу з вашим мисленням, з вашими рішеннями тут і зараз та з вашими майбутніми цілями, з тим рівнем, якого хочете досягти. За міжнародними стандартами це партнерство, в якому я не даю готових відповідей, але допомагаю побачити свої власні робочі стратегії. Ви не отримаєте від мене універсальний рецепт, універсальні поради, універсальний курс, який працює для всіх. Лише свої стратегії, свої власні відповіді. Тепер переходимо до нашої вправи. Зараз зробимо стратегічну вправу, яка допоможе вам за декілька хвилин побачити свій наступний рівень, зробити перший крок, оцінити свою ситуацію. Візьміть аркуш або навіть просто відкрийте нотатки, можете просто поставити це відео на паузу. І першим кроком є запис трьох ідей, які давно вже у вас крутяться в голові. Це може бути вихід на новий ринок, масштабування, нове партнерство, якийсь тест гіпотези, новий продукт. Тепер напроти кожного запишіть, що вас там зупиняє. Втрата стабільності, сумніви, власні страхи, відсутність чіткого плану, відсутність партнера. Знову повертаємося до ідеї і від 1 до 10 оцінюємо кожну ідею на актуальність, яка має вищий пріоритет, яка вас заводить емоційно, навіть якщо трохи страшно, проставляємо від 1 до 10. Далі думаємо, який рух може бути першим. Призначити зустріч, знайти контакт, протестувати гіпотезу, найменший рух. І цьому маленькому руху також даємо оцінку від 1 до 10 за ефективністю, наскільки цей крок наблизить вас до реалізації цієї ідеї.
Наступний крок, четвертий. Прописуємо, хто або що може вас підтримати у процесі реалізації цих кроків для цих ідей. Детально прописуємо.
Обираємо маленькі кроки, обираємо один, що точно згодні вже зараз здійснити, та фіксуємо свій намір. Сьогодні зроблю X, щоб наблизитися до ідеї Y. І ось так вже є перший фокус, вже є перше розуміння руху вперед, це і є початок.
І тепер розкажу про формати роботи зі мною, якщо ви хочете зробити цю роботу дійсно глибокою, дійсно стратегічною. Кожного тижня у мене є два формати. Індивідуальна програма називається «Своя стратегія». Тут ми працюємо під ваш конкретний запит, швидко знімаємо хаос, відновлюємо фокус, вибудовуємо нову систему дій. Та групова програма «Моя опора». Це підтримуюче середовище зрілих експертів, лідерів, підприємців, стратегічний діалог, розвиток рішень, коли ви не одні у своїх викликах, маєте підтримку, робимо разом ще більше цікавих практик, з різних боків розбираємо ваш запит. Як доєднатися? Запишіться на 30-хвилинний діагностичний розбір. Це безоплатно. Ми дивимося ваш запит, я показую можливість шляхи, чесно відповідаю, чи підходжу я вам. Ви обираєте індивідуальний чи груповий формат і стартуємо, працюємо по-новому. Хочу додати, що найуспішніші лідери світу мають коучів. Навіть екс-гендиректор Google Ерік Шмідт казав, кожному потрібен коуч, ми занадто часто застрягаємо у власній сліпій зоні. У Кремнієвій долині коучинг – це стандартна практика для топів, для команд. Не для того, щоб лікувати проблеми, а щоб швидше бачити нові можливості, щоб розширитися, масштабуватися, виходити на новий рівень, не застрягати. Якщо вам здається не на часі, зараз якраз тоді, коли не на часі, нам потрібна ясність, потрібна внутрішня опора, підтримка. Немає грошей, коучинг – це не витрата, а інвестиція у рішення, у вашу особистість, яка окупиться. Почекаю кращого моменту, кращий момент створюється, коли ви починаєте діяти зараз. А моя робота – це вам допомогти, щоб рухатися далі без втрати себе, щоб ваш наступний рівень був не просто більшим, а вашим, щоб ви дивилися на свої ідеї і думали, ось це я, я це можу, мені це подобається. Тому, якщо хочете зрозуміти, що зараз заважає рухатися далі, з чого почати, запрошую вас на 30-хвилинний розбір без зобов'язань, без оплати. Ми знайомимося, дивимося на ваш запит. Ви отримаєте план, з яким ви вже зможете працювати самостійно, або обрати формат індивідуальний чи груповий. Просто напишіть мені слово «розбір». Ми домовимося про час. Буду рада з вами познайомитися. Побачимось!